Всім привіт! З вами знову канал Міні-трактор Житомир. Показуємо наступне доопрацювання цього тракторця Кентавра 160-го. Значить, до його буде плуг двокорпусний, трьохточкова навіска стоїть, гідроциліндра переставили, підкріпили під нашу навіску. Ось таким чином встановлена наша навіска. Далі що переробили? Переробили рычаг на розподільнику, щоб він не чіпляв в сідушку. Далі переробили рычаг перемикання передач. Він тут впирався в салазки. Відрізали, переробили. Встановили тракторний генератор. На штатне місце майже став тракторний генератор, тобто допрацювали, переробили його, закріпили привід ремнем. І фішечка цього всього переобладнання — це ширина колії по центрах коліс 1,20 м. Так захотів клієнт, що йому треба так розширити, щоб садити картошку на 60 см. Ось така получилася каракатиця. Там, якщо видно по задніх крилах, наскільки колеса майже наполовину виступає за крила. Ну, це таке. Тобто клієнт захотів. Ну, для того, щоб його розширити, ми провозилися десь 4 години. Це вдвох. Щоб його розширити, ну, є складність трохи, щоб розширити. Ну, але таке. Всім дякую за увагу. Чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.